На Буковині вперше за три роки нарешті було відновлено програму, спрямовану на підтримку україномовної друкованої продукції наших письменників. Нещодавно у Чернівцях відбулося засідання експертної ради з питань книговидання, яка в рамках обласної програми підтримки інформаційних потреб суспільства розглядає відповідні заявки. Цьогоріч виділили п'ятсот тисяч гривень.
Добре, що відновлено, бо люди розуміють, що рашист не хоче, щоб тут видавалося українською мовою, не звучало українське слово, не було української книги. І перше, що вони роблять на тимчасово окупованих територіях, вони руйнують україномовну продукцію, вони спалюють книжки, вони переписують історію, вони вбивають і переслідують україномовних письменників, поетів. І тому, звичайно, що мають робити, умовно кажучи, в мирному завдяки Збройним силам України тилу українці, вони в тому числі мають дбати про видання україномовного продукту.
Як зазначає заступник голови облради, кошти, виділені на програму, не впливатимуть на фінансування обороноздатності, адже підтримка книговидання здійснюватиметься з бюджету, передбаченого на гуманітарні ініціативи та інформаційні потреби. Втім, цих коштів категорично не вистачає, каже Михайло Павлюк.
У нас двадцять сім заявок. Це наші буковинські письменники, це наші науковці з Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, цьому році сто п'ятдесят років. Це відомі україномовні журнали, зокрема Буковинський журнал, який потребує підтримку останніх двох номерів, які вийшли. Це і багато інших довідкових, наприклад, література, це in memoriam в пам'ять про науковців, які вже покинули цей світ, і це видання таке в пам'ять. І якщо забрати загальну суму заявок, то це більше двох цілих двох десятків мільйонів гривень. Це непосильна сума.
Тож сума потребує перегляду, зазначає посадовець.
Для того, щоб ми могли нормально дати старт, дати поштовх, заплатити за макетування, заплатити за перші сигнальні примірники цим видавцям. Ну і, звичайно, в обов'язковому порядку думати, як далі популяризувати українське слово, українську книгу. У нас була така традиція видавати книжки і одразу ж робити презентацію на буковинських книжкових ярмарках, форумах. Це обов'язково треба відновити.
І додає, така традиція обов'язково потребує відновлення.
Це не коштує ні копійки з місцевих бюджетів, з державного бюджету. Треба просто бажання, волю, адміністративну, організаційну таку спроможність це зробити. Я думаю, що нас підтримують і школи, і ліцеї, і наукові товариства, і просвіта, і всі разом ми зможемо організувати такий книжковий форум, де поговорити про роль української книги, про роль українського слова, про те, чим ще ми можемо підтримати українського військового, українського лікаря, українського вчителя, українського священника, для того, щоб ми продовжували цей опір рашистам і Захищали нашу українську державу в широкому розумінні цього слова.
Зокрема, цьогоріч дві заявки на підтримку українського книговидання подала і директорка видавництва газети «Буковина» та відома журналістка Людмила Черняк. Перша книга – це художньо-документальна повість Володимира Михайловського «Долю не обдуриш» про героя України Георгія Березовського.
Ну і друга книга Людмили Черняк «Земне і вічне». Тобто це мої інтерв'ю десь за років останніх двадцять п'ять. Їх понад шістдесят. Це інтерв'ю з відомими митцями. І з буковинськими, і українськими. Скажімо, от перше інтерв'ю це з Андрієм Шкурганом, потім Іво Бобул, а потім Павло Чеботов, Дмитро Павличко, якого я брала інтерв'ю прямо на Федьковичевому подвір'ї і в екстремальних умовах.
Людмила Черняк розповідає, саме завдяки підтримці обласної влади побачив світ п'ятитомник творів Юрія Федьковича у шести книгах, робота над яким розпочалася ще у дві тисячі четвертому році. І це видання має дуже велике значення для Буковини.
В радянський час, ну, зрозуміло, що там багато цензури було, не всі твори друкувалися. Вірш «Нова Січа». Він не друкувався чому? Тому що під заголовком такий був рядок: «Співати на, значить, гімн «Ще не вмерла Україна». Ну, звісно, що він міг, не міг бути надрукований. Хотілося от спробувати видати того справжнього Федьковича, не такого, як, яким його зображали в радянський час. Відкрити нові твори. Лідія Михайлівна Ковалець знайшла твори, які взагалі були ще не друковані.
Як аргументували свою позицію члени експертної ради, підтримка книговидання в області є критично важливою для збереження та розвитку української мови і культури, особливо на тлі зовнішніх загроз. Це не лише відповідь на спроби ворога нав'язати свої наративи, але й інвестиція в майбутнє, що сприяє консолідації суспільства та формуванню національної ідентичності, зокрема серед молоді. Тетяна Дубіцька, Ксенія Домалега, Марія Руденька, телеканал ТВА.